Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Відео буде про удари по Керченській паромній переправі. Вчора з тих чи інших причин не вспів записати відео про вчорашні удари по українській частині цієї Керченської паромної переправи по Криму і по деяким кораблям, паромам. Ну, а сьогодні вже зранку нові продовження вже вчорашньої серії удари по порту Кавказ і вже те, що на території Руського рейху. Ну і в світлі того, що тепер можна оце об'єднати все в одно, і сьогодні оце розкажу і про ті, і про ті удари. Почалось все з полювання на тунців. ГРУП 13, спецпідрозділ ГУРу українського, почали на українських водних дронах, з допомогою, точніше, українських водних дронів Магура В5 полювати, вицілювати рашистські транспортно-десантні катери, яких називають КС-701 «Тунець». Ну і був такий непоганий улов рибний, звичайно, в лапках, в плані, що було зловлено 4 тунця, два з них пішли на дно, два пошкоджені. Ну, тобто непогано так, як для одного разу, для одного такого заходу. Я так розумію, про це так не дуже, ну, говорили, але саме в такому ракурсі не говорили. Це мої думки, що спочатку відволікання з цим полюванням на цих тунців, відволікання уваги рашистів, ну і відволікання вийшло дуже ефективне. Рашисти піднімали 32 злети різних літаків, гелікоптерів, які намагались вицілити, знищити оці водні дрони Магури. Вони ж не знали, скільки їх є. І піднімали і літаки Су-27, 30, 35, Міг-29 злітав. Навіть підняли в повітря старенький протичовновий Б чи Б-12. Ан-26 з радіоелектронною начинкою, теж з допомогою його намагались щось там шукати. Піднімали гелікоптери К-27, К-29, Мі-8. Ну, але все одно полювання, повторююсь, вийшло вдале. І з одного боку, хтось може сказати, і такі думки в коментарях під деякими розповідями саме про це були такі, що чи варто використовувати оці досить великі дрони Магура В5 проти таких маленьких невеличких катерів Тунець. Що таке це той Тунець? Це 8,8 метра довжина, 2,5 метра ширина. Одна людина, ну чи людина, яка вона людина? Не людина. Одна особина екіпаж і 6 особин бере так званих пасажирів. Тобто, ну, маленький такий катерочок. В вільному доступі я так трошки подивився, скільки він коштує: 60, 70, 80 тисяч доларів. Тобто не зовсім копійки, але, в принципі, недорога одиниця. Вони ж теж не однієї такої ціни не може бути, бо різне оснащення, вони не всі на 100% однакові. Наші дрони, в принципі, якщо взяти за основу нижчу ціну 60 тисяч, то Магури коштують дорожче з одного боку. Але ж все ж таки ці дрони, Україна їх поступово, не поступово, постійно модернізує, щось там додають нове. І теж ті Магури, вони теж не однієї ціни, там теж ціна варіюється в залежності від і навантаження, ну, бомбового, не бомбового, а скільки там, який еквівалент того тротилу. Тобто і ціна теж в залежності від того, чим він оснащений, наскільки він модернізований, їх же ж треба перевіряти. От їх перевіряють в таких в реально бойових умовах. І це один момент. І другий момент, те, що на пошуки і намагання знищити цих Магур було піднято стільки літаків. Це ж скільки палива пішло на це все підняття. З одного боку, кошти на підняття цих літаків і гелікоптерів, з іншого боку, ну, розвідка ж все ж таки і українська розвідка працює, і американська. Американський П-8 Посейдон, він, оце нещодавно було повідомлення, що він постійно літа в Чорному морі, і він все це сканує. І те, що коли піднімались оці всі літальні апарати рашистів, отой Посейдон, він все фіксує, все контролює. Звідки піднімались, куди сідали, Тобто це все навіть з такої точки зору корисно. Ну, а якщо брати, скільки це обійшлось, оці 32 вильоти, то все ж таки це дорожче, ніж українські дрони Магури, які вдарили і витрачені на цю операцію. Ну і моя думка, що це було таке перше відволікання уваги рашистів, а потім після того туди, в той бік, прилетіли атакамси, які вдарили по паромній переправі. Знов таки, дивлячись на супутникові знімки, що пошкоджено. Так, пошкоджені два парома. Один з них автомобільний, інший залізничний. Той, що залізничний «Авангард», він був пошкоджено, що він присів на мілину і він заблокував собою можливість подальшого використання цієї переправи залізницею. Автомобільний теж пошкоджений, ну, але він не притонув, не потонув. То Конро Трейдер. Цей Конротрейдер, автопаром, збудований в Німеччині ще в далекому 1978 році. Він 5 разів мінялись назви, 6 разів змінювали прапори. Рашистським він став з 2014 року, а ще, до речі, до того, в 2011 році він проходив модернізацію на судноремонтному заводі в Херсоні. Ну, це так, проміж іншим. Збільшили йому палубу. Ну, це зараз це не має значення. Авангард, до речі, теж про Авангард можна сказати, що свого часу, декілька місяців тому, наскільки я пам'ятаю, він був, стався інцидент, корабель, який йшов, от не пам'ятаю звідки, чи з якогось порту Одещини, чи з румунської Констанції, а Авангард виходив з Варни болгарської. До речі, маленька така деталь, що все ж таки пароми, залізничні пароми ходять в тому числі з окупованого Криму, ходять на Варну. Як це так, що Болгарія приймає ці кораблі? Ну, це так, таке знак запитання, в тому числі до Болгарії. Так от, оцей Авангард виходив з порту Варна, і отой корабель, назву, звичайно, не пам'ятаю, суховантажне судно, воно врізалось в цей Авангард. Ну, пошкоджень таких серйозних не було, але те судно навіть не зупинилось, нікого там рятувати не треба було, воно просто прямим ходом пішло на Босфор. Якщо так порівняти З автоаварією, що зіткнулись два автомобіля, поки приїхала поліція, то вже там нікого нема. Авангард миттєво повернувся, розвернувся і повернувся в порт, тобто в Варну, ну а той пішов на протоку Босфор. Ну, я ж кажу, цей випадок саме мені просто сфокусував мене, що Болгарія приймає кораблі, які і приймає не просто кораблі, він же ж не просто зайшов там випадково на ремонт, рятуйте, аварія сталася. Він ходить, не знаю, наскільки регулярно, ще поки що не подивився, хоч це було і декілька місяців тому, але все одно це такий умовний мінус Болгарії. Дякуємо їй за те, що вона робить, за допомогу, але тут такий прокол, скажімо так. Далі, тобто підсумовуємо вчорашні результати вчорашнього удару. Було улов рибальський 4 тунця, 2 потоплено, 2 пошкоджено. Паром залізничний «Авангард» пошкоджений серйозно, притонув, присів на мілину і собою заблокував можливості залізничних перевезень на цій переправі. І пошкоджено паром, в принципі, виведено з ладу оцей Конро Трейдер. Ну і ще одна ціль, це вже сьома. Лоцманський рейдовий катер «Мечта». Саме «Мечта», бо переважна більшість засобів інформації перекрутили, я саме кажу перекрутили, переклавши «мрія». Ніяка вона не мрія, це «мечта». І я нагадаю тим, хто прихильник перейменувань імен, що навіть рашисти зі своїми амбіціями, зі своїми імперством своїм, літак, який вони знищили оце під час в перший день війни, «Мрію», Ан-225, навіть вони ж не перекладали і не казали Ан-225 «Мечта». Все ж таки це була мрія. Так, вони писали по-русски, русскими буквами, але все одно то була мрія, вони так називали. Тому не треба так себе вести, скажімо так, і все перекладати. Це був катер, рейдовий катер лоцманський «Мечта». Так він називався, так він називався, бо він потонув. Це під час цієї ракетної атаки. Це невеликий катер, збудований в 1985 році в Ленінграді.
Рашисти його для порту Керч закупили, наскільки я пам'ятаю, ще в 2021 році. Невеличкий, 23 на 5,8 метра такого розміру. Екіпаж 3 особи, є місця для 8 лоцманів. Ну, навряд чи так воно колись використовувалося. Водотонажність всього-навсього 88,5 тонн. Ну, тобто, отака інформація про ці кораблі, які потонули вчора. Потонули, притонули, пошкоджені чи повністю пішли на дно. Такий результат вчорашній: 7 одиниць кораблів. Далі, сьогоднішній удар, сьогоднішньою ноччю стався вже по порту Кавказ. Продовження цієї Керченської паромної переправи вже бахнули кудись і бахнули вже не атакамсами. Хоч сьогодні вже пішли повідомлення, що начебто президент Байден дав неофіційну згоду на, ну, такі заголовки, що дав таку згоду на биття по, поки що офіційно так, таких повідомлень нема. Є там посилання на слова такі, якось так, можна так зрозуміти, але конкретно ж навіть Блінкен не сказав, що бийте, можна. Ну і по порту Кавказ прилетіли українські «Нептуни». Стріляли з стаціонарних установок, ну, звідки, звичайно, ми і не знаємо, і це, скоріш за все, і не потрібно знати нам, і взагалі особливо ворогу. Воно до них прилетіло. І прилетіло по порту. Зараз, як заявляє Генеральний штаб, що уточнюються результати цих прильотів саме по паромній переправі. І горить нафтосховище. Туди теж прилетіли українські «Нептуни». Поки що я не знайшов, ну, не знайшов, тут поки що немає інформації конкретної, скільки ракет туди прилетіло, і що там, про це ми дізнаємося або ближче сьогодні до вечора, або вже завтра, ну, але результат все ж таки чудовий, і логістична складова оцих паромної цієї переправи, яка використовувалась, ну, я не знаю наскільки там, чи на 90, чи на 80, а може і на всі 99% це військова складова, навряд чи Вони давали можливість пасажирам переїжджати. Пасажири все ж таки якось так ловлять моменти, коли цей Кримсько-Керченський міст, коли його відкривають і на машинах проїжджають по цьому мосту. Ну, такий результат вчорашньої, сьогоднішньої, попередньої ночі і сьогоднішньої ночі. Тобто українські сили оборони конкретно взялись за логістичну складову і поставки військового і спорядження, і зброї, і боєприпасів до Криму. І Керченська паромна переправа, можна сказати, ну, знищена, може так вже це буде перебільшено, але суттєво пошкоджена. І це демонстрація того, що вже під прицілом, під контролем і під контролем українсько-кримсько-керченська складова під прицілом атакамсів, а Кавказ, територія вже Краснодарського краю і територія Руського рейху, вона під прицілом українських нептунів, які теж оновлюються, щось там модернізуються, їх треба випробовувати. От це, я так впевнений, що офіційно про це поки що не говориться, але, скоріш за все, це випробування якоїсь більш дальньої моделі модифікації українських нептунів. Дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і слава тим героям, які роблять оці чудові справи і нищать логістику Руського рейху. До побачення!